У Житомирському Свято-Михайлівському кафедральному соборі 15 травня провели в останню путь 31-річного військовослужбовця Михайла Кімкіна. З воїном люди прощалися, стоячи на колінах. Михайло Кімкін загинув 9 квітня 2022 року, визволяючи Україну від російських військ на Харківщині, каже Наталія, тітка Михайла.
Він загинув під Ізюмом, село Сулігавка. Там були бої, і не можна було просто добратись туди. А з ноября місяця він лежав уже в Дніпрі в морзі, ми чекали ДНК. Дуже хороша, позитивна людина була, завжди тільки улибався. Його багато хто знав і тільки з такої сторони. Любив дружину і дітей. І все, з чим він займався, це своєю сім'єю.
Дуже світла, дуже доброзичлива людина. Двоє маленьких дітей залишилося.
Михайло Кімкін народився і виріс у Житомирі. Навчався у 19-й школі, згодом у Житомирському медінституті. Захищати Україну пішов у перший день повномасштабного російського вторгнення, каже Ольга Юрченко, директорка міського центру соціальних служб.
Він відслужив строкову службу і потім працював на різних посадах. І вже ось останні роки перед повномасштабною агресією він працював у сфері комунальних служб Житомирської міської ради, безпосередньо і Зеленбуд, і Домком. Ось, і з початком повномасштабної агресії він був мобілізований одного з підрозділів десантно-штурмових військ України, став на захист України.
Олександр Валько, сусід загиблого, запам'ятав Михайла відповідальним та професійним. Каже, він постійно долучався до роботи ОСББ «Житичі», будинку, у якому проживав.
Его отец, он
Його батько Володимир працює сантехніком у нас в ОСББ «Житичі», а Михайло постійно приїжджав і допомагав нам. Він стільки роботи зробив, багато наших будинкових проблем вирішував. Він був дуже безвідмовний, що вдень, що вночі. Не встигнеш звернутись до нього, а він вже тут. Дуже душевний.
очень душевный.
Молодь такі професії не опановує, і це треба мати фах, треба мати багато років досвіду для того, щоб це робити і це забезпечити.
Михайла Кімкіна поховали на Смолянському військовому кладовищі. У військовослужбовця залишилися дружина, двоє синів та батьки.